Сьогодні всі журналісти України святкують своє професійне свято. Ще раз нагадую, ми вдячні нашим колегам, які відкривають нам світ, новий світ, а ми хочемо відкрити вам їх. Сьогодні ми покажемо не такими, як, якими ви їх знаєте. Для журналістки Т С Н Ольги Василевської в роботі немає нічого неможливого. Вона вистежить і дістане з-під землі будь-якого політика. За результатами її блискучих розслідувань порушують кримінальні справи. Це серйозно. А яка ж вона в житті, ця безстрашна і винахідлива журналістка? Дізнайтеся зараз.
Вона справжня Мата Харі, ТСНівська нишпорка, Шерлок Холмс у спідниці.
Скажіть, будь ласка, це правда, що ви хабарі приймаєте е, за розподіл путівок правильний серед санаторіїв? А ви цим не займаєтесь? А навіщо вам охорона потрібна у фонді? Скажіть, будь ласка.
Саме вона, Ольга Василевська, розповіла Україні про подвійне громадянство Леоніда Черновецького, вистежила Олександра Тимошенка в політичному притулку в Чехії, викрила грошові махінації в Міністерстві охорони здоров'я та у Фонді соціального страхування. Хоча в дитинстві Ольга Василевська мріяла про дещо іншу професію.
Мені здавалося, що я маю бути дипломатом, роз'їжджати по світу.
Батько Ольги, відомий репортер і публіцист Михайло Василевський, мріяв, аби донька стала журналісткою, і постійно їй повторював.
Я хочу, щоб ти була як Алла Мазур. Він завжди мріяв, щоб я на плюсах працювала. От, але, на жаль, я вже працюю на плюсах тоді, коли він не може відчути <clears throat> да, цього. Я думаю, що він би був щасливий.
Робота журналіста – суцільний стрес. Його Ольга позбувається ось тут, у спортивному клубі. Бігова доріжка, тренажери, боксерська груша і сили відновлено. Вирушаємо на вечірні посиденьки до подруг.
Я кермую без босоніжок.
Такі теплі зустрічі з друзями трапляються нечасто, але саме вони знімають нервове напруження краще за будь-який спорт. Подруги знають про Ольгу все і навіть трохи більше.
Она сильная, она настоящая, она искренняя. Що їй взагалі не притаманно, вона дуже щедра.
Хочу сказать, что Оля у нас э, журналист действительно до мозга костей. И, как мне кажется, что это все благодаря тому, что у Оли был очень талантливый отец. Она делает все, чтобы папа гордился ею.
Зараз Ольга Василевська має все: улюблену роботу, вірних друзів, подорожі за кордон. Не вистачає їй лише сильного чоловічого плеча, яке, сподіваємось, незабаром з'явиться у житті журналістки.